І далі будемо говорити про те, що відбувається на лінії розмежування. Я нагадаю, що ми традиційно працюємо з онлайн-мапою Deep State і подивимося, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини. І останнім часом значних змін на цій ділянці фронту немає. Аналітики Deep State говорять про те, що на Сватівському напрямку продовжують тривати локальні бої вздовж лінії бойового зіткнення. На Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Про це говорить наш Генштаб. От на Лиманському росіяни намагались вести свої безуспішні наступальні дії. Зокрема, за минулу добу була відбита атака на Білогорівку. І відразу будемо говорити про Бахмутський напрямок. Тут тривають запеклі бої в самому Бахмуті та на його околицях. Триває штурм ворогом з західної частини міста. І основна задача зараз у росіян – це проникнути у багатоповерхову забудову та закріпитися там саме у місті. Натомість наш Генштаб говорить про те, що було відбиті лише дві атаки – це на Іванівське та Часів Яр. Я також нагадаю, що однією з гарячих ділянок на цій лінії розмежування залишається селище Хромове. Там також росіяни постійно атакують. Ну і загалом ворог суттєво послабився за останній час, але за рахунок значного резерву в людському ресурсі йому все ж таки вдається утримувати свої позиції. І часто плата за ці так звані утримання позицій – це постійні штурми такого так званого гарматного м'яса на наші українські позиції. Але як бачимо, що поки що аналітики Deep State не фіксують значних змін на карті, значного просування. Це означає, що за добу атаки були відбиті. Ну, як я вже і сказала, що наші бійці щодня відбивають дуже багато атак на Бахмутському напрямку, і в мережі вже опублікували відео, як саме проходять бої за місто та як тепер виглядає місто-фортеця. А от як саме відсікають ворожу піхоту біля Бахмута, показали бійці бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». Гібрид розрахунку зенітки ЗУ двадцять три та М Т Л Б нищить окупантів. Давайте подивимося.
Плюс, плюс. Ройс, Ройс, я, э, я принял, принял. Э, Отлично, пусть так и работает. Ближе.
Як бачимо, бої навколо міста і на його околицях тривають. І чому ми досі тримаємо Бахмут? Бо ми маємо дорогу життя, яка перебуває під контролем Збройних сил України. Це є логістична артерія, якою ми отримуємо відповідні запаси. Про це в нашому ефірі розповів Володимир Владислав Селезньов, це військовий журналіст та екс-спікер Генштабу Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Тому поки є військова воля тримати місто, наші бійці будуть це робити.
І до того, поки буде відбуватися комунікація по цією дорогою, коли по якій ми отримуємо відповідно запаси е, військового значення, а з іншого боку ми маємо можливість вивозити наших поранених, проводити ротацію наших сил та засобів в Бахмуті, то і буде тривати оборона міста фортеці. Зараз насправді ситуація є там надзвичайно складною. Говорити про певне таке затишшя не варто, бо росіяни активно використовують всі наявні у них ресурси, щоб сунути далі вперед. Бої йдуть безпосередньо в західних мікрорайонах цього міста, в багатоповерховій забудові. Поступово від тих багатоповерхівок нічого не лишається через те, що росіяни активно використовують артилерію. Але знову ж таки, питання тримати Бахмут чи не тримати – це суто військове питання. Прийме таке рішення генерал Сирський, значить наші війська в рамках маневреної оборони вийдуть на інші рубежі та позиції. Але поки такого рішення немає, Бахмут поступово знищить російський е, потенціал. Бо саме під, під Бахмутом росіяни втрачають велику кількість і особового складу, і бронетехніки, і озброєння.
І далі будемо говорити про Авдіївський напрямок і подивимося, яка тут ситуація, чи є зміни за минулу добу. Аналітики говорять, що тривають бої північніше Авдіївки, однак на цій ділянці змін не зафіксовано. Наш Генштаб говорить про те, що за добу було відбиті лише дві атаки – це на Авдіївку та Первомайське. Ми знаємо, що Первомайське дуже часто трапляється саме цей населений пункт у зведення Генштабу. Росіяни полюбляють його штурмувати, але, як бачимо, ні аналітики, ні Генштаб не говорять про просування росіян на цьому напрямку. Гаряче і поблизу Мар'їнки. Тут підрозділи наші сили, наших сил оборони відбили чергову спробу росіян просунутись на це місто, але, як бачимо, що атака була відбита.